Про що буде моя доповідь? Про, про наш регрес та прогрес, які дають нам сьогоднішні події. Коли я готувалася, ну і взагалі я досліджувала цю тему з самих перших днів війни, як ми регресуємо, як ми просимося на ручки, як нам хочеться дуже сильно е, стати немовлям, закутатися, да, в цю ковдру і сидіти, нічого не відчуваючи, і просто бути в, ну, в якомусь, да, там, такому е, первинному стані. І я, ну, почала це досліджувати, да, з такої психотерапевтичної позиції, що це з психікою відбувається. І мені хочеться е, тут згадати Адріана Хіла, який у сорок другому році ввів поняття арт-терапії, да, було перший раз визначено. Потім в сорок п'ятому він, він опублікував свою книгу «Мистецтво проти хвороб». І у нас зараз є дуже чітка аналогія з тим, що відбувається. Зараз важливий момент для арт-терапії. Зараз така стадія, да, російсько-української війни, дуже агресивна стадія. За, за обсягом руйнувань, за залученістю тих країн, які нам допомагають, які беруть участь, це дуже нагадує Другу світову війну. І я бачу, що з арт-терапією в Україні відбувається. Це дуже потужний такий, ну, дуже, вона дуже розвивається, да, в, в таких важких умовах. І мені хочеться, ну, щоб ми, арт-терапевти, да, і українські психологи, не забували, наскільки ми потрібні, наскільки ми даємо зараз користі багато суспільству, ну і дуже були, ну, бережні до себе, да, щоб плекали ось це своє ментальне і психологічне здоров'я. Арт-терапія домінує в відновленні психоемоційних станів. А, так, зараз, чи переключається воно? Ой. А,
Попередньо не переключалася, а зараз переключилася.
зараз переключилось, так.
Так, так.
І ми, ми використовуємо зараз з досвіду, судячи, да, колег, і я зі свого, всі, всі інструменти, які можливі. Ми беремо все, що малює, малю, малюється, малюємо, все, що можна взяти, зробити, да, наклеїти, простукати, да, ми все залучаємо. І зараз дуже сильно розширилися інструменти арт-терапії, їх якось, ну, впроваджують, використовують будь-які матеріали. Моя методика, яку я буду, ну, про яку я буду казати, вона дуже пов'язана з емоційними станами. Да? Це про наші емоції, які затоплюють, розривають, знесилюють, лякають, і з, і з цим щось потрібно робити. І психіка знаходить такий спосіб, як регресувати і кудись, ну, там, випрацювати е, ту поведінку, да, вона знижується до тої поведінки, яка е, була властива, ну, в ранніх, довербальних стадіях. Вікторія Назаревич каже, що регрес в кризових станах є саме ресурсний процес, який був досвідом людини. Зі свого боку я додам, що в, в нас, коли в нас немає уявлення про майбутнє, а в ситуації війни дуже розпливчасте майбутнє, ми цим регресом допомагаємо психіці начебто зачаїтися, набрати повітря, да, і відновитися, начебто даємо, ну, плацдарм для подальших якихось дій. І, угу, да, дякую.
Перепрошую, три хвилини залишилося.
І коли до нас приходять клієнти і кажуть, в мене немає сил, я начебто там, ну, я начебто знесилений, ми можемо, да, робити висновки, що це регресія і що о, тут такий, да, спосіб пуповинного дослідження, як його можна приміняти. Що собою вона, що є? Ну, уявіть, що е, пуповина – це такий ланцюжок, да, канатик, який до плаценти, він приєднується до плаценти і тим самим насичується вітамінів якихось від, ну, там, да, ну, материнського тіла. І ми можемо зараз в собі досліджувати, до чого я приєднуюсь, що мене насичує. Е, Мої клієнти кажуть, я приєднуюсь до дитини, я з нею піклуючись більше, я начебто набираюся сил. Хтось каже, я приєднуюсь до волонтерських організацій, допомагаючи, я собі даю сили, да, тим самим відновлююсь. Хтось до творчості. До творчості. Ми, психологи, приєднуємось до наукових або там навчальних проєктів, і це нам теж дає таку силу, насичення, і нам дає такі психологічні вітаміни. Що ми можемо пропонувати? Як, а, так, ну, тут на фотографії можна, можна подивитись, да, приклади приєднання. Ми можемо приєднуватися теж до приготування їжі, до природи, до національної ідентичності. Да. Ми вчора слухали доповідь про меми і до мемних таких якихось, ну, е, гуморних речей вони нас теж можуть насичувати. Які ми вправи можемо пропонувати? Це будь-які методики арт-терапії, але з елементами, да, там, на, насичення, тобто щоб наш клієнт усвідомлював, що саме мене може, що саме мене може насичувати. Ми можемо давати колаж, образ «я», який насичує і з'єднання з олівцями. Ми можемо давати тілесні практики з пуповиною, да, з пупком, саме що, да, через тіло нас, нам дає сили. Також в арт-терапевтичній пісочниці теж можемо будувати ці зв'язки. І я хочу показати декілька робіт клієнт, клієнтів, які Ну, мені дали дозвіл, щоб продемонструвати. Це, наприклад, колаж, де клієнтка своє я з'єднувала з різними, да, там вона обирала картинки, і е, пуповинний зв'язок, який був е, е, ну, якось промальований і проговорений клієнткою, що вона казала, ось це мої пелюсточки, це мої, е, ну, якихось, якісь там елементи е, з'єднують мене з центром і через які я насичуюсь. Більш, ну, більше про це можна буде почитати в тезах. І я ще раз дякую і ще раз наголошую, арт-терапевти, не забувайте про себе, шукайте свої моделі, да, те, що, ну, вас, до чого ви можете приєднатися, насититися і йти далі. Все буде Україна.
Дякую.
Дякую.